Вітаю, діти! Сьогодні закріпимо вміння стрибати в довжину та пролізати під шнуром лівим та правим боком. Почнемо зі стрибків в довжину. Уявимо, що це у нас струмочок, утворений зі стрічок. Підходимо до першої стрічки, приймаємо позу плавця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо через струмочок. Вправу виконати п'ять-шість разів. Наступна вправа – пролізання під шнуром правим та лівим боком. Повертаємося до шнура правим боком, робимо напівприсід і спочатку просуваємо під шнуром ногу та руку, а потім уже все тіло. Повертаємося на вихідне положення, стаємо до шнура лівим боком, так само робимо напівприсід і пролізаємо під шнуром. Вправу повторити по три рази лівим та правим боком.